Вітання усім! З вами Яна. Я отримала свій аванс за грудень і маю його розподілити. Спершу коротко знайомлюся з новенькими на каналі. Я з чоловіком живу і працюю в Кам'янці-Подільському. Маємо борг за хату 5 тисяч доларів, маємо троє тваринок, котиків, маємо черепашку, опалюємо дровами, відповідно платимо лише за світло. В нас бюджет спільно роздільний, разом скидаємося тільки для того, щоб віддавати борг за хату і робити в хаті ремонт. І решту бюджету маємо собі окремо. На каналі я показую, як розподіляю в першу чергу свій особистий бюджет. Сьогодні у нас 22 грудня. Я гроші отримала раніше, але розподілити можу лише сьогодні. Сума разом складає 9358 гривень. Звідки взялася ця сума? З цих грошей 2900 гривень – це моя зарплата прийшла. Також мені віддав чоловік 6 тисяч. І 458 гривень прийшли мої відсотки за облігації. Я вже виписала, що в мене є в розділах борг, ремонт, депозит, Прага. Тут є деякі зміни. З розділу депозит у мене було 3400 зверх 20 тисяч, які у мене просто лежать в готівці. І за ці 3400 я купила 3 облігації. На місяць купила облігації, вони мені мають вернутися там з доходом гривень 20 чи в 30 в січні. Попробую таким чином вкладати ці гроші. Тобто буду тестувати різноманітні способи. Звичайно ж, маю сказати за решту розділів, я потратила все. Трошки відправила на донати, трошки подарувала, трошки купувала собі різні смаколики. І в мене лишилося тільки в тваринках 100 гривень. В розділі комунальні в мене лишилося 528 гривень. І в тваринках 100. Так, рахуємо, що в мене є. У мене є гроші. 1000, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 900. 8900 в мене є в готівці. 6 тисяч розподіляються 4 тисячі в мене має піти в борг. Додаємо 4 тисячі, стає 4 тисячі тут, 4 тисячі на безготівковий рахунок відправила тимчасово. І в доларах нічого не змінилося, буду купувати ось ці гроші, що мені прийшли. Вважайте, 1 тисячу доларів з боргу я вже закрила. І так, розділ борг, сюди додаю 4 тисячі гривень. Перевіряю ще раз. 1000, 2, 3, 4.
Ще 2000 мали би йти в ремонт. Але там історія така, що я заборгувала в розділ депозит. Того ці 2000 відправляються в розділ депозит. Ремонт знову не поповняється. Розділ депозит, ось сума, яка в мене має тут бути в заборгованості, 5350 гривень. Віднімаємо 2000, лишається 3350 гривень. В розділі депозит я маю провести розіграш. Це моя традиційна лотерея. Минулий розподіл ми проводили 12 числа. І це означає, що зараз ми маємо витягнути 10 бумажок. Рівно стільки, скільки пройшло днів з моменту попереднього розподілу. На папірцях вказана сума, яку я маю відкласти. 243, 77, 122, 221, угу. 221, 75, 301, 198, 104, 251 і ще дві бумажки. 73, 337. В сумі 1880 гривень, 1900. Тобто з тої суми, що в мене лишилося, 1900 гривень відправляється в розділ депозит. 3900 і тут 3400. Коротше, це не сюди. 3900 в мене додалося. 3400 в мене на рахунку. 20 тисяч не пишу, бо то дуже багато на одну клітинку. І в мене 600 євро на рахунку. Ну, я подивлюся, чи в мене є тут 1000 гривень розміняти. Бо щось в мене тут дуже все борзо. По 200 гривень зараз розміняю собі 1000. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. О. Все, у мене тут 3900. І тепер виходить, що до Нового року в мене є зовсім невеликий борг. 3350 гривень. Це вже не 7, знаєте.
Так, продовжуємо. Розділ Прага. Хотілося б хоч трошки поповнити, але прикол такий, що за грудень цей розділ в мене настільки в прольоті. Але в мене є ідея, як його закрити на ці 400 гривень. Мені треба поповнити комунальні, я точно знаю, що мені треба платити за світло. І в комунальних зараз я покажу, яка біда. У мене виходить, що є з єПідтримки трошки грошей. Було 524 гривні, стало мінус 200, стало 324 гривні. 324 гривні в мене на рахунку. 200 гривень в мене тут є. Щоб заплатити за світло, мені треба поповнити мінімум ще 300 гривень. Але в мене тут тільки або 400, або фіг знає. І в мене не вистачає, виходить, щоб скласти, кудись поїхати. Це з'їздити мені треба в село, розділ транспорт мені треба поповнити. І, ну давайте, розділ комунальні поповняємо тим, що є, на 400 гривень. Якщо буде здача, піде в розділ заначка. Так, комунальні додаю 400. І це виходить, якщо 528 плюс 400, виходить 928 гривень. Ті, що на є-підтримці, я можу онлайн поповняти собі тільки мобільний зв'язок за інтернет. А ті, що в готівці, я віддаю, бо тут самоуправління і немає банківського рахунку для сплати за світло. Так, 400 гривень я поповнила. Розділ комунальні. Добре. І тепер з оцього от бідосі я маю розкидати по решті. Я думаю, що окремо в розваги я кидати не буду. Я зараз 200 гривень відправлю в транспорт. Якраз рівно додому і назад. А до подруги я в цьому місяці не поїду, бо що? Бо не маю нічого. Кругом нулі були. В транспорт даю 200 гривень і 200 гривень стає. Транспорт. Так, і тепер решта розділів я не поповняю. Я все поповняю, решта на продукти. У мене 400 гривень лишається. Я хочу закупити якогось хоч трошки м'яса, і мені якраз цих грошей вистачить. Все решта в мене є вдома, в принципі. Так, продукти 400 і стало 400. Ось такий результат. Я обов'язково ще покажу, звідки я візьму гроші і на що я їх потрачу. Бо в мене до Нового року ще буде приход грошей. Невелика буде сума, але я обов'язково покажу її на каналі. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!